Запоріжжя, привіт-привіт. Хотілося вже, да, дочекатись миру і не дивитись вже нібито. Вже скоро кінець, але не так сталося, як гадалось. Дивимось. Запоріжжя область, наступ, проблемні моменти на найближчі дні. Потім квітень подивимось ще. Запоріжжя, найближчі дні. Ой, будемо передмістя дивитись, тому що жертва за жертвою. І я не знаю, де у вас є енергетика, можливо, підстанція, передмістя. Де у вас очисні споруди, вода. Може, є щось за містом, тому що там є загроза. Ви мені не пишіть, це я, ну, дивлюсь і в процесі, знаєте, як сама собі питання задаю. Дуже оманлива ситуація. Вам може здаватися, що облітає місто. Транзитом, да, як кажуть, іде. У нас так почав робити, нібито на Харків, а сам на Дніпро, в бік Дніпра йде. І в бік Полтави. Мене щось бентежить. Вода, ресурс, тепло. Ну, тут може бути, що якісь населені пункти будуть без чистої води питної просто. Я вже бив, я вже руйнував, але або відновив, або не до кінця зруйнував. Дивно. Дивно. Настільки важко б'є, настільки чітко готується, злагоджено ворог. Я давно такого не бачила. Запоріжжя, найближчі дні. Точковий удар, знаєте. Захист працює, передмістя гучно. Як осінню повторення, да, коли у нас відключення було. В будинки можуть бути прильоти. Жертв хочу. Багато вогню.
Який район передмістя було таке, що сильно обстрілював кабами, ракетами? Може бути загострення там. Поля, поля випалюю. У вас буде часто гупати, вам ще чутно дуже добре область і буде таке відчуття, що чутно стало ближче. Я не знаю, як це описати, ви зрозумієте. Що звук від відлуння, воно наблизилось. Запоріжжя. Найближчі дні. Ми чекаємо на підтримку, як тільки приходить підтримка, ворог туди б'є. От він вам не дасть поставити ні ППО нормально. Біля Дніпрогесу часто буде щось висіти, літати. Біля води, як патрулює, видивляється. Запоріжжя найближчі дні. Мені постійно увагу відкидають на область. Якась ситуація, де ми намагаємось відбити атаку. Доведеться трошки відійти ще. Запоріжжя найближчі дні. Та занепокоєні щодо вас. Доля ваша зараз, от керівництво військове не розуміє. Два генерали, два військових, можливо, два командувачі. І стоїмо, знаєте, як на двох флангах, да? Як це правильно, з двох боків. І там загострення пішло, і там. Зброї більше у ворога, обстрілів, арта, каби. Ми також десь намагаємось відштурмуватися, але нам закритий шлях. Дронами закривають. Цивільні залишаються. Слухайте, така ситуація занадто активна військова. Це загроза. Гупає, все я зрозуміла, гупає фронт, гупає область, ідуть прильоти в місто. І вони, як починають тиснути або наступати, починають крити обласний центр. Інфраструктура, заводи все одно є загроза. Запоріжжя. Не подобається мені. Так, Балабіна, Кушугум, сафарі. Полювання на людей. Ну, я розумію, що так не пишуть, але ми знаємо, що в Херсоні і що у нас на Харківщині. Балабине, Кушугум.
Якесь буде рішення по командуванню, по військових, по відповідальних, когось замінять через цю ситуацію. Ну, як буде злочинна бездіяльність, знаєте. У вас не тільки будуть дрони. У вас щось палає прямо. Може, каби, прильот. Нальотами. Якась ніч дуже важка буде з дронами. Не тільки день. Якщо ви чекаєте з дітьми, що покращиться, я вас розчарую. Дивіться ті населені пункти, я так розумію, по Василівці, по тим селам, містам, які ближче до Василівці, до водосховища. Дивіться, яка там ситуація. Якщо там більш загострено, у вас буде така ж сама через якийсь час. Тобто дивіться те, що ближче до фронту, у вас буде повторення. Система якась є обстрілів у ворога. Василівка найближчі дні. Ну, ми тримаємось, нас руйнують. І там є цивільні десь. Я думаю, в Кам'янському є. Угу. Вогонь за вогнем. Нам би ще десь відступити. Там якась біда з комунікацією з військовими, зі зв'язком. Звідти з Василівського напрямку запускаються дрони, ще щось в бік Запоріжжя. Там руйнація йде. Ну, контрольована ситуація важка. Ви ж розумієте, сьогодні контрольована, завтра може бути інша. Мелітополь найближчі дні. Я не бачу заспокоєння. Яке перемир'я 30 днів по енергетиці? У них ППО працює. Режим ППО на Мелітополі. Щось привезли, щось є. Або навчилися використовувати, що також можливо. І звідти якісь ракети, які можуть бути і ППО, б'ють по прифронтових. Не знаю, розумієте самі. Ну, ППО працює на захист і на атаку. Отак показує. Загроза для цивільних є в Мелітополі. У них там щось детонує сильно. Бердянськ найближчі дні. Район гупає. Район гучно. В'їзд, виїзд з міста. Берег показує, берегову лінію. Там гучно. Гучно і влучно. ЗАЕС найближчі дні. ЗАЕС найближчі дні. Хтось помре на території.
Не можу сказати. Є плани військових, не буду говорити. Дуже ризиковані. Їм щось прямо так зверху впаде на блок, як сяде на блок зверху. Я не бачу катастрофи, я бачу, що там вибухи за вибухом. Оріхівський напрямок. О, все в вогні. І біда в тому, що за цим вогнем, знаєте, обстріл іде, і може і група людей піти. Вони не зайдуть, вони навіть можуть якось наближатись, відходити. Дуже дивна тактика. Таке відчуття, що вони на Оріхів відволікають, а самі будуть рухатись десь в іншому напрямку. Гуляйполе найближчі дні. Тут є загроза. Тут, як знаєте, нам, ну, ми можемо трошки посунутись так само. Не з міста вийти. Є загроза, що вони нас з якихось позицій посунуть. Я не знаю, що вони там бомблять, що там ще залишилось. Вогонь за вогнем. Не патова ситуація, це тиск для того, щоб ми зрозуміли, що ворог сильний. Тактика така, стратегія. Вільнянськ найближчі дні. Ви на мир чекаєте. На жаль, місцеві здають і прям наводять на ціль. Може гупнути в самому місті. Причому ви будете розуміти, що це якийсь соціальний заклад, якась соціальна інфраструктура. Колись там дрони були, вони зависали. Можливо, поруч і прильот був. Але от зараз буде чітко в ціль. Дрони є, вони можуть облітати вас, до речі. Загроза кабу поруч. Ви будете про дрон думати, а тут гупне так. Є можливість більшість всього посадити в районі, в передмісті. Але перше, що основне показало, що можлива пряма атака на місто. І це знову ж таки не ніч, може бути не ніч. Ви стаєте, є таке поняття, коли я дивлюсь, місто для військових. Так було по Нікополю, по Марганцю. Це коли зручніше виживати, жити підготовленим людям. Давайте так, навіть не для військових, підготовленим. Значить, щось буде з ресурсами, з провізією менше, незручно жити. Щось є таке, що не дає повноцінно жити. І воно вже проглядається, ця тенденція, вона вже десь є.